Теореми функції для однієї змінної. Теореми, тобто воно може бути доказано, ми просто їх зараз формулюємо, не займаємося їх доказом. Це нас цікавить менше, нам цікаве, як ці теореми для нас існують, функціонують і як вони можуть бути виражені в логічних рівняннях і в електричних схемах. Давайте дивитися. Перша – це тотожність. Коли я до х додаю 0, то на виході буде х. Тобто 1 плюс 0 – логічне додавання, функція або 1 плюс 0 буде 1, 0 плюс 0 буде 0. Відповідно, ми бачимо, що тут у нас є функція для двох змінних, одна з яких дорівнює константі, а друга є змінною. Відповідно, в електричній схемі ця штука буде виражена ось таким чином. А це значить, що якщо я візьму 0 і буду додавати його до будь-якого числа, результат буде дорівнювати тому числу. Тобто це не буде змінювати мій результат, мою логічну функцію. Я можу нулів додавати скільки завгодно, це ніяким чином не впливає на результат логічної функції або. Тобто, якщо у мене в логічному елементі або є вільні виводи, а вільні виводи, вільні входи не можна залишати, їх треба кудись підключити, то для того, щоб це не впливало на результат моєї логічної функції, я його можу підключити на 0, тобто на землю, як це показано тут на малюнку. Якщо ж ми говоримо про операцію логічного і, тобто про логічне множення, то множення на одиницю дає той самий результат, ту саму функцію. І перше, і друге властивість, ось цю тотожність, ми будемо і далі використовувати для перетворення в логічних рівняннях. Зараз ми подивимось на те, як це знову ж таки виглядає з точки зору множення. 1 помножити на 1 буде 1. 0 помножити на 1 буде 0. Тобто ви бачите, що множення одиниці на якусь змінну не призводить до зміни цієї самої змінної. Я зараз обведу червоним нашу змінну і результат рівняння в першому і в другому випадку. Як ви бачите, ліва і права частина однакові, тобто додавання нуля не змінює нашу змінну, множення на одиницю не змінює нашу змінну. І як наслідок схема, коли у мене є елемент І і є невикористаний вхід, його треба підключити на одиницю. В цьому випадку це не буде ніяким чином впливати на логічну функцію.
А що буде, якщо я, наприклад, ось цей вивід почеплю на 0? Це є питання, і на це є дуже проста відповідь. Якщо я множу на 0, я отримаю 0. Якщо я додаю одиницю, я отримую одиницю. Тобто, якщо я на логічний елемент І подам рівень логічного нуля, в незалежності від того, що там буде на іншому аргументі, і чому буде дорівнювати інша змінна, результат завжди буде 0. І так само з логічним елементом або, якщо я подам в якості одного з аргументів одиницю, то все інше не має ніякого значення. Ми його можемо просто викинути, тому що там буде одиниця. Це дуже гарно впливає на спрощення логічних функцій. Ідемпотентність, тобто додавання змінних. Чому буде дорівнювати x плюс, логічний плюс, тобто x або x? Результат буде дорівнювати x. Тобто я можу робити рядочок безкінечним. Результат все одно буде одним і тим самим, результат все одно буде дорівнювати нулю. Я можу скільки завгодно множити змінну на її значення, результат все одно буде абсолютно однаковий, це буде х. З точки зору логічних елементів, для нас це дає наступне. Я можу паралельно подавати один і той самий сигнал на декілька входів логічного елементу, результат від цього не зміниться. Тобто я можу один і той самий сигнал завести на два входи логічного елементу або, результат буде таким самим. Я можу один і той самий сигнал завести на два входи елемента і, результат буде абсолютно той самий. Наступний закон, який ми будемо з вами дивитись, це закон подвійного заперечення. Те, що ми з вами згадували в минулій лекції, що інверсія від інверсії, тобто подвійна інверсія дає х. Тобто х після інвертора це буде х інверсне, х інверсне, тобто х з двома інверсіями дорівнює х. Ми з вами вже згадували декілька хвилин тому про те, що на базі різноманітних елементів можна створити інші. І ми знаємо, що є два логічних елементи, дві функції, на базі яких можна зробити абсолютно всі функції двох змінних. Це функції і ні або ні. Давайте подивимось, як, використовуючи логічні елементи і ні та або ні, створити ось цей закон подвійного заперечення.
Використовуючи властивість ідемпотентності, тобто, що подаючи один і той самий сигнал, одну і ту саму змінну, додаючи саму до себе, ми отримаємо той самий результат. Ми на базі логічного елементу 2 або ні отримали два інвертори. Тобто це абсолютно рівнозначні схеми. Або так. Тому що елемент і ні так само є елементом з мінімального набору логічних елементів, з мінімальної множини логічних функцій. Ми можемо, звичайно, написати тут логічне рівняння. Наприклад, це буде x, відповідно, x плюс x інверсне буде x плюс x. Ми пам'ятаємо, це закон ідемпотентності, це буде x з інверсією, x з інверсією плюс x з інверсією і загальна інверсія над ним, це буде x з двома інверсіями, тобто x. Так само і тут x помножити на x, загальна інверсія, це буде x інверсне. X інверсне помножити на x інверсне і загальна інверсія над ними двома дасть мені ось такий результат. Таким чином, що те, що ми бачимо зліва на цьому слайді, і те, що ми бачимо справа, дає абсолютно однаковий результат. І ми бачимо, що подвійне заперечення – це є просто та сама змінна, яку ми отримали на вході. Доповнення. Доповнення, тобто, що ми отримаємо в результаті того, що ми доповнюємо нашу змінну. Дивіться, x плюс x інверсне буде одиниця. Давайте на це подивимось з точки зору часових діаграм. І, власне, ми можемо це доказати за допомогою значень. Якщо x дорівнює 0, x інверсне дорівнює одиниці, з цього виходить 0 плюс 1 дорівнює 1. Якщо x дорівнює одиниці, x інверсне дорівнює 0, і з цього виходить 1 плюс 0 дорівнює 1. Як ви бачите, ми маємо доказ того, що ось це рівняння є правильним. І давайте подивимось на часові діаграми, як це все буде виглядати в цьому випадку. 0 плюс 1 буде 1. 1 плюс 0 буде знову 1. Таким чином, ви бачите, що наше рівняння знаходить відображення в цих часових діаграмах. Звичайно, тут є нюанс, який ми зараз з вами опускаємо, який пов'язаний з реально існуючими мікросхемами. І якщо ви спробуєте реалізувати ось це логічне рівняння, ви отримаєте ось таку електричну принципову схему. І якщо ви подасте туди сигнал з генератора прямокутного і підключите на вихід от сюди осцилограф і розтягнете значення так, щоб мати на екрані, наприклад, 10-15 наносекунд, то картинка, яку ви побачите, вона буде дещо відрізнятися від того, що я намалював тут. Коли х дорівнює 0, х інверсний дорівнює одиниці, 0 помножити на 1 буде 0. Коли х дорівнює одиниці, х інверсний дорівнює 0, як наслідок 1 помножити на 0 буде 0. Тобто ви бачите, що якщо я сигнал помножу або змінну помножу на його ж інверсію, я на виході отримую 0. Дуже простий варіант, як можна отримати функції F0 і F15 за допомогою наших логічних елементів. Ми зараз це подивимось. Спочатку давайте перевіримо, як це все виглядає на часових діаграмах. 0, 1, добуток 0, 1, 0, добуток 0, ну і так далі. Тобто ви бачите, що на часових діаграмах це буде виглядати ось таким чином. Ми з вами пам'ятаємо, що існують мінімальні множини логічних елементів, і це, наприклад, функції іні або ні. Давайте подивимось, як можна за допомогою функції або ні реалізувати ось цей ось закон і отримати одиницю. Як отримати одиницю за допомогою функції або ні? У мене є логічний елемент або ні. Ось такий. Двохвходовий. Для початку отримуємо інверсію. Ось у мене інверсія. Тепер зробимо логічну функцію або. У мене логічної функції або немає.
Тому будемо робити так. Тобто логічне рівняння буде виглядати так. X плюс x інверсне. Над всім цим робимо подвійну інверсію. Ось так. І це повинно бути дорівнювати одиниці. Давайте в цьому впевнимось. Якщо тут 0, тут одиниця, тут 0, тут одиниця добуток одиниця, інверсний 0, тут буде одиниця. Все правильно, все вгадали. Тепер давайте так. Якщо тут одиниця, тут 0, тут одиниця, сума 1, інверсне 0 і інверсія від 0 одиниця. Тобто ось ми з вами зараз побачили, що за допомогою логічного елементу або ні ми можемо реалізувати ось це рівняння і отримати за допомогою логічного елементу або ні константу 1. Так само можна за допомогою логічного елементу і ні отримати константу 0, коли ми будемо робити інверсію за допомогою ось цього логічного елементу, потім робимо добуток, але оскільки у нас тут є інверсія, робимо ще одну інверсію. І це константа 0, а це константа 1. А тут у нас буде х. В незалежності від того, що у вас буде приходити на вхід, не використовуючи 0 і одиницю, ви можете сформулювати і сформувати константи, використовуючи лише закон доповнення і закон подвійного заперечення, закон ідемпотентності, тобто використовуючи закони і теореми функції однієї змінної, ви можете вже показати, як реалізовуються деякі логічні функції.